Добрий день, мої любі козероги! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина і я буду робити для вас таро розклад на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад, я буду, який я буду робити, називається п'ять колод. Але, як бачите, насправді колода одна, просто поділена на п'ять частинок. Старші аркани і молодші, які відповідають за свої енергії. На старших арканах ми подивимося загальну енергію місяця, задачу та підказку від Всесвіту для вас, козірожки, на січень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Загальна енергія, підказка від Всесвіту, задача для вас, козірожки, на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, ваша загальна енергія місяця на січень. Старший аркан Світ. Гарна карта, трошки прикрию красунечку. Отак. Далі це прибираємо. На жезлах ми подивимося роботу, справи, діяльність для козирогів на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть нам, будь ласка, роботу, справи, діяльність для козирогів на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, робота, справа, діяльність на початок місяця і на кінець місяця. Наступна карта – кубки. На кубках ми подивимося відносини, сімейні стосунки, емоції, настрій козирогів на січ-, у січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Сімейні стосунки, відносини, емоції, настрій козирогів у січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, на початок місяця і на кінець місяця. Далі. На мечах ми подивимось кризові ситуації, інтелект, логіка козирогів в січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Покажіть нам, будь ласка, кризові моменти, інтелект та логіку козирогів у січні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. На початок місяця І на кінець місяця. І давайте подивимось фінансовий стан козирогів на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Фінансовий стан козирогів на січень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, фінансовий стан на початку місяця і в кінці місяця. І так, розклад готовий. Починаємо його читати. В якості основної енергії місяця випав старший аркан Світ. Це чудова карта. Це отримання результатів своєї праці, завершення одного етапу, переход на новий рівень, реалізація задуманих планів, радість, легкість, гармонія, розширення можливостей. Може бути закордонна поїздка або навіть переїзд за кордон. Використайте свою силу вибору. Якщо ви бажаєте це, то виконуйте цього переїзду чи поїздки. Успіх іде в руки, пазли складаються. Значить, по цій карті це одна з найкращих карт у колоді. Реалізація задуманого, отримання бажаного успіху по цій карті йде. Успішні звершення проєктів чи складних фінанс... завершення проєктів чи складних фінансових ситуацій. Повною перемогою. Хороші люди приєднуються, погані деяким чином отпадуть. Удача сама йде в руки. Отакі ось у вас гарні, ем... гарні енергії будуть вірувати в січні місяці, козироги. Все у вас карта чудова. Можливо, закордонні якісь зв'язки, можливо, дійсно поїздка чи подорож за кордон, спілкування з людьми за кордоном. От, отакі ось пазли у вас складаються в картинку і все у вас добре. Це закінчення одного етапу життя і перехід на інший. Можливо, це шлюб, можливо, плану, е, планування народження дитини, вагітності, народження дитини може бути. От отакі ось нюанси. Такий ось гарний, у вас гарні енергії на січень місяць.
Будуть вірувати в січні. І так, робота. В якості роботи нам на початок місяця випав лицар жезлів. Це нові ідеї, бажання працювати та задоволення робочою діяльністю. З'являються нові можливості для самореалізації та кар'єрного зростання. Керівництво оцінить такого працівника. Можливі командіровки, подорожі в другу країну. Якось вам по старший аркан світ говорить, що у вас можна, можуть бути подорожі за кордон, так і по лицарю жезлів, це можливі в роботі, можливі командіровки і подорожі в іншу країну. Це можливість побути одному і подумати про плани на майбутнє. Хто хоче змінити місце роботи, зараз саме удачний час. Це стрімкість розвитку подій, швидкість. Необхідно виявити ініціативу та бути готовим діяти швидко, впевнено та чітко. На, на початку місяця такі гарні енергії у вас в роботі. Під кінець місяця нам випала семірка жезлів. Семірка жезлів – це вказує на майбутні випробування, неочікувані, але ви подолаєте ці проблеми самостійно, своєю силою волі і відданістю. Ви впевнені в своїх успіхах, в собі і рухаєтеся з високо піднятою головою, не звертаючи уваги, уваги на заздрість колег вашому положенню на роботі. От. Ви досягли висоти, а ваші колеги нижче вас. Тому вони будуть, можуть атакувати вас при найменшому ваганні, протистоять вашій позиції. Завдяки вашій силі та рішучості ви легко здолаєте ці труднощі. Ви здібні взяти на себе велику відповідальність. У вас багато ідей і краще всього вам вдається індивідуальна праця. От, отакі ось у вас в роботі енергії на кінець місяця. Вам доведеться боротися з тими, хто прагне від, відібрати у вас ваше становище.
От. Вони можуть ставити вам палки в колеса, але ви, ви протистійте їм. Протистояти вам доведеться тим, хто кидає вам виклик. І не відступайте, не здавайтеся легко. Ви вище них, ви можете їх, як тараканів тапком, позбивати. Отакі ось у вас в роботі гарні емоції. Особисте життя. А от в особистому житті на початок місяця вам випала п'ятірка кубків. Це карта розчарувань, втрат. Не знаю, що у вас. Ось і по карті світу це закінчення одних відносин і початок інших може бути. Не тільки переход на новий рівень, там ви зустрічалися, тепер ви йдете в шлюб. А може бути і така негативна, як закінчення одних відносин і переход, і початок інших по цій карті. Так що на початку місяця вам випала п'ятірка кубків, це розрив зв'язків, це може бути крах шлюбу, відмінене весілля, залишена кохана людина може бути. Це заплутаність в почуттях, емоційний надлом, розставання з коханою людиною, от, та душевне сум'яття. Ви розчарувалися в колишніх стосунках, відносинах, бо вони склалися зовсім не так, як ви собі уявляли. Тепер вам ваше серце переповнете, ой, переповнене негативними емоціями та образою. Важко мислити здраво, грамотно і обдумано. Мага... <clears throat> Можливо, багатообіцяюче знайомство виявилось пустишкою, і ви сприйняли це близько до серця. Відпустіть, і біль відразу піде. Не замикайтеся в собі, не займайтеся самокопанням, не дивіться е, на життя надто похмуро. Нові надії та щастя поряд, тільки протягніть руку. Оцей ось чоловік стоїть, похнюпившись на, на березі річки смутку, от, і оплакує три втрачених кубка. Але якщо він підніме голову і роззирнеться навкруги, він побачить, що в нього є ще два повних кубка, є міст через річку смутку, є свій замок, тому він не з пустими руками і може посумувавши, брати себе в руки і починати нове життя. Отакі ось поради для вас на початок місяця. Не сильно занурюйтесь в себе, не, не потрібно сам копатися в самому собі. От. Тому що це може привести навіть до хвороби. І так, на кінець місяця вам випала чудова карта дев'ятка чаш. От. У шлюбі стабільні і гармонійні відносини, уют і тепло в будинку, щасливе, крепке кохання, прив'язаність та вірність між партнерами. В інтимному житті розуміння співслова. В житті з'явилася людина, про яку ви мрієте, здатна більше віддавати, ніж брати. І ви з радістю приймаєте її ніжність, любов, подарунки та турботу про себе. Попереду море зачуттєвих задоволень, втілення всіх сердечних надій. Самостійним порада: відправляйтеся на вечеринку. Вас чекає зустріч з вашою половинкою. Це щаслива нагода за очікування та самовідданість. У вас чудові на кінець місяця чудові енергії. Ви візьмете себе в руки, роззирнетеся навкруги, і все в вашому житті, особистому житті, наладиться. Отакі ось енергії у вас в особистому житті. Кризові моменти, інтелект, логіка. На початок місяця нам випала вісімка мечів. Про що карта, е, е, значить так, обмежень, тупікова ситуація якась, безсилля. Можливо, ви потрапили в ситуацію, де обставини сильніші за вас, і тепер почуваєтесь обмеженим, пов'язаним по рукам і ногам, і приниженим, і приреченим. Я так розумію, що це стосується в основному особистого життя, тому що в плані роботи у вас все добре. От. Значить, більша частина цих обмежень знаходиться в вашій голові, і тільки ви самі здатні від них позбавитись.
Ось оця наша баришня стоїть, вибудувала в себе в голові отакий забор навколо себе і думає, що в неї нема виходу, що вона зв'язана по руках, вона не бачить виход. На самом, насправді, не такі оці пута вже й крепкі, вона може їх легко стряхнути, зняти пов'язку з голови, з очей і побачити, що в неї є вихід, перед нею відкритий шлях. Тільки для цього треба включити адекватність, логіку, розум, виходити з зони комфорту і сміливо йти вперед. <coughs> Карта попереджає про насування випробувань і можливості, які слід з вами, які, з якими слід вам впоратися. Змініть ставлення до обставин, і ви зміните життя на краще. Отакий у вас е, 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 якби кризовий момент е, в зв'язку з особистим життям. Ви будете почуватися якимось замкнутим, обмеженим, але включайте розум, подивіться по сторонам, і ви побачите, що все у вас добре. На кінець місяця вам випала карта четвірка мечів. Значить, про що четвірка мечів говорить? Що це період самоаналізу, переосмислення життєвих принципів та бажань. Вам ви вийшли з цього, цього, з цього стану, з цього ступору свого. І тепер вам треба проаналізувати свої цілі, свої бажання. Цей чоловік лежить, він медитує, він зважує всі плюси, мінуси в своєму житті і вибудовує план подальших дій. От. Зараз активно діяти не потрібно, недоречна активна діяльність. Не потрібно суетитися, от, і плисти проти течії. Це марна трата сил і часу. Скористайтеся ситуацією, відсуньте турботи подалі і вирушайте в гості або в подорож. Чи влаштуйте собі повний релакс вдома, в тишині та затишку. І це вам допоможе вірно вибудувати своє подальше, ну, подальші, подальше життя. Отакі ось енергії, отакі ось кризові моменти у вас. Виходьте з цієї ограничень, з цих обмеження і зважте всі плюси-мінуси і будуйте плани на майбутнє.
Фінансовий стан. В якості фінансових, фінансових, скажімо так, енергій на початок місяця нам випав король Пентаклів. Чудова карта, яка говорить, що фінансовий стан відмінний. Король Пентаклів – це образ того набитого гаманця. Навіть якщо його імперія зруйнується, що ось вам здається, що це так, ви все одно зможете побудувати нову. Ви здатність вичавлювати результат із поточної ситуації відрізняє багату людину від бідної. Гарна зарплата, стабільний грошовий потік, нові можливості заробітку. Ви вмієте розумно витрачати гроші по цій карті. На кінець місяця випала двійка пентаклів. Вона говорить, що фінансовий стан гарний, але трошки нестабільний. Гроші приходять, регулярний заробіток, але сума мінлива. Буває гарні, буває послабіше. Гнучкість і кмітливість допоможуть у вирішенні фінансових питань. Ви вміло розпоряджаєтеся грошима, при цьому можете ризикнути. Навіть невеликий прибуток ви перетворите на стабільний фінансовий потік, що перекриє всі витрати. Отакий ось у вас фінансовий стан. Такий в мене получився для вас розклад, козірожки. Якийсь у вас буде трохи нестабільність на початку місяця в особистому житті, але не занурюйтесь глибоко в свої проблеми. Піднімайте голову, роззирніться навкруги, виходьте з цієї зони, яку для себе ви вибудували, від цієї замкнутості, і рішуче дійте, стройте плани, дійте рішуче, і ваші бажання все здійсниться, і все буде добре. В роботі у вас все хорошо, фінансовий стан теж добрий. Дякую вам за увагу, любі козірожки. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі козероги.